Вітаю, ми підсумовуємо події інформаційного понеділка дев'ятого вересня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Довгоочікувана зустріч. Сьогодні у Львові з творчим візитом побував всесвітньо відомий польський філософ Зиґмунт Бауман, на якого городяни очікували декілька років. Власними силами львівську бібліотеку філію номер тридцять сім, що на вулиці Миколайчука, обладнали комп'ютерами. Мирний старт. Львівська футзальна «Енергія» у першому турі розіграшу Екстра-ліги зіграла в нічию із харківським «Локомотивом». Довгоочікувана зустріч. Сьогодні у Львові з творчим візитом побував всесвітньо відомий польський філософ Зиґмунт Бауман, на якого львів'яни очікували декілька років. Зустріч з ним – одна із складових насиченої польської програми, що запланована на двадцятий форум видавців. І організатори кажуть, хоча до офіційного старту залишається ще три дні, міжнародний книжковий ярмарок уже можна вважати відкритим. З подробицями Степан Грицюк.
сто тисяч книжок, понад триста шістдесят авторів і двадцять три країни світу. З таким розмахом цього року пройде двадцятий ювілейний форум видавців. Організатори говорять, на книголюбів чекає чимало несподіванок та приємних сюрпризів, адже на ярмарок привезуть близько ста тисяч книг. Вперше встановлено статус «Країна-почесний гість». Нею стане Республіка Польща, що презентуватиме кілька десятків подій. Буде присутнім і польський міністр культури.
Ten pomysł został natychmiast też zaakceptowany przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego pana Bogdana Zdrojewskiego, który wsparł finansowo Instytut Książki, tak abyśmy mogli być obecni w skali, w której jesteśmy w tym roku we Lwowie.
Ідею також підтримав міністр культури та освіти Польщі Богдан Здроєвський. І, власне, ми отримали від міністерства фінансову підтримку. Ви зауважите, що наша присутність на форумі буде дуже помітною. Буде польський стенд і багато інших заходів, що відбуватимуться. На форум особисто прибуде міністр культури Польщі, і це свідчить про велику вагу заходу.
Z obecnością Polski jako gość honorowy na targach książki we Lwowie.
Загалом польська сторона представить на книжковому ярмарку понад п'ятдесят заходів. Один з них – зустріч із польським філософом та соціологом Зигмунтом Бауманом. У Львові він презентував свою книжку «Плинні часи» про сучасність, яка постійно змінюється, і про те, як за нею встигати.
Ви дуже багато про мене довідаєтеся із цієї маленької книжки.
Chyba spodziewają się Państwo po mnie, że powiem tyle w tej małej książeczce.
Вона справді коротка, але є підсумком таких багатьох томів моїх спогадів на тему плинної сучасності, яка постійно змінюється.
Ta mała książeczka jest bardzo mała, ale ona jest mała dlatego, że to jest podsumowanie paru innych tomów studiów na temat płynnej nowoczesności, więc jeszcze bardziej skrócić ja już nie potrafię.
Чому я вживаю такий термін «плинна сучасність»? Тому що справді ми живемо у такий час, коли у багатьох країнах, і це стосується і України, і Польщі, і Англії, багато подій відбувається настільки швидко, що деколи важко їх зафіксувати.
Нагадаємо, двадцятий форум видавців розпочнеться дванадцятого вересня у Палаці мистецтв. На ньому передбачено книги за видавничими цінами, антикризові акції та різноманітні дисконтні програми.
Візит патріарха з дванадцятого по п'ятнадцяте вересня у межах святкувань тисяча двадцятип'ятиріччя від хрещення Київської Русі Львів відвідає святіший патріарх Філарет. Духовний наставник у межах книжкового форуму представить тут десятитомник перекладів церковної літератури на українську мову та проведе у храмах Львівщини низку богослужінь. У перший день візиту до Львова патріарх Філарет очолить божественну літургію у присілку Заглибна, де розташоване джерело Святої Богородиці. Там збираються сотні прочан, які щороку тринадцятого вересня, у день покладання поясу Божої Матері, здійснюють туди паломництво. Опісля вже у Львові очільник українських православних у стінах Франкового вишу презентуватиме переклади священної літератури на українську мову, над якими працював десять років.
Це приблизно двісті томів. Ця презентація носить свою назву «Українська палінодія». І з шістнадцятої години Святіший Патріарх буде презентувати ці книги.
Також цього дня святенник освятить відреставровані єпархіальні приміщення Святопокровського кафедрального собору на Грушевського, два, що їх на баланс церкви передав Франковий університет. Там розташується канцелярія і єпархіальне управління. чотирнадцятого вересня Філарет проведе богослужіння у храмі Вознесіння Господнього на Любінській, а наступного дня очолить літургію в Брюховичах в храмі Введення Пресвятої Богородиці і відбуде на Закарпаття. Працівники обласного управління Міністерства доходів та зборів України провели слідчі дії у приміщеннях митного посту пункту пропуску Рава-Руська і виявили близько двадцять тисяч доларів США. Про це львівському порталу повідомило джерело у правоохоронних органах. За даними джерела, працівники У В Б велику суму грошей, зокрема, виявили у працівниці митниці, яка є дружиною одного військового генерала. За словами джерела, підставою для здійснення обшуку приміщень митного посту стала начебто скарга від громадянина про те, що від нього вимагали кошти. Водночас у прес-службі Головного управління Міністерства доходів та зборів кажуть, що їм нічого не відомо про дану спецоперацію. Сьогодні у центрі Львова на перехресті вулиці Івана Франка та Зеленої автобус зіткнувся з новим низькопідлоговим трамваєм «Електрон», який курсує за маршрутом дев'ять А. Інцидент трапився близько тринадцятої тридцять. Як повідомили у центральній диспетчерській Львівелектротрансу, автобус зачепив трамвай, але вони одразу роз'їхалися з місця Д Т П. Серйозних ушкоджень трамвай не зазнав та продовжує курсувати за маршрутом. Нагадаємо, цю дивомашину у львівського концерну «Електрон» місто придбало за дванадцять мільйонів гривень. Власними силами львівську бібліотеку-філію номер тридцять сім, що на вулиці Миколайчука, обладнали комп'ютерами. З'явилися вони там з ініціативи мешканців мікрорайону. З деталей та запчастин вони збирали техніку впродовж місяця. Це перша бібліотека у місті, яка має комп'ютерний центр. Далі у планах активістів зробити приміщення доступним людям з особливими потребами.
Розвивати бібліотеку мешканці вулиці Миколайчука почали ще на початку літа. Для дітей організовували дозвілля просто неба, зустрічі з письменниками та масові читання. Тоді ж і вирішили, що бібліотеці бракує комп'ютерів. На оголошення у соціальних мережах люди відгукувались охоче, віддавали монітори та інші запчастинки.
Люди розуміють, що вони самі можуть допомогти, їм це, їм це не тяжко і ну, бо давали і пенсіонери, давали і студенти. Помаленьку скручував, складав, там, змащував запчастини, то все докупи крутив. І ну, десь от, під кінець серпня вже все було готово.
Відтак сьогодні у бібліотеці філії номер тридцять сім свято. Там з'явився комп'ютерний центр. Завідуюча Лілія Крук тішиться, що саме завдяки ініціативним мешканцям мікрорайону їх заклад став першим у Львові оснащений технікою.
Потреби користувачів у комп'ютерах були вже давним-давно. І прохання по можливості придбати були майже від всіх наших користувачів. Ну, так як державні кошти досить скромні, то проблема, звичайно, сьогодні вирішилася.
Ми сподіваємося, що цей центр саме тут, це така перша ластівка громадської ініціативи і, власне, доброї співпраці між, між усіма, для кого це важливо. І ем, ми сподіваємося, що, власне, ця ініціатива пошириться теж на інші райони міста Львова, і що бібліотеки, власне, перетворяться з таких пустельних місць на відкритий публічний простір.
Комп'ютером та доступом до інтернету тішаться як діти, так і дорослі. Пенсіонерка пані Романа комп'ютером користуватися не вміє. Каже, тепер навчиться обов'язково.
Важливо то, щоб я хочу собі щось пошукати, якісь записи в інтернеті, в інтернеті пошукати рецепти, поспілкуватися з друзями, якісь історії знайти про Львів, ще й другі історії по другі, про другі міста, щось своє, щось написати в інтернеті, щоб хтось міг прочитати.
З нього можна дізнатися багато інформації, прочитати багато книжок та поіграти в різні ігри.
Плани у громадських активістів наполеонівські зараз працюють над тим, аби бібліотеку зробити доступною людям з особливими потребами.
Організували дозвілля, мистецтво, спорт, техніка, туризм та багато іншого. Львівських школярів запрошують після уроків на заняття у гуртках. Їх у місті діє понад тисячу сто на будь-який смак. При цьому близько половини працюють безпосередньо у школах.
Організатори дитячого дозвілля кажуть, вибір для охочих займатися після школи величезний. Це музика, співи, танці, малювання, театральні студії, вивчення іноземних мов, краєзнавство, інтелектуальний розвиток, а ще вісімнадцять видів спорту. Попри такий великий вибір, батьки за бажанням можуть організовувати нові гуртки безпосередньо у школах.
Якщо вони хочуть створити якийсь гурток, вони звертаються безпосередньо до директора, і директор звертається до керівника позашкільного закладу, який має таке, я ж сказав, різноманітні скерування. І тоді укладається договір. Про на-, бо є приміщення вільні після обіду, той же класний кабінет, в якому навчаються діти, який можна використати для занять того чи іншого гуртка, в залежності, який це гурток. Якщо спортивний, то це і спортзал, стадіони, є майданчики. І укладається договір про надання послуг. Тобто проблеми нема жодної.
Те ж саме стосується бібліотек. Вони теж можуть стати повноцінним осередком дитячого дозвілля.
Тобто те, від чого, що там буде відбуватися, великою мірою залежить також і від мешканців, від попиту. Якщо цей попит буде створений мешканцями, якщо прийдуть, наприклад, якісь батьки з дітьми і скажуть: дорогі бібліотекарі, ви тут сидите, ви маєте приміщення, ми маємо дітей, і наші діти мають потребу. Ми хочемо, щоб в бібліотеці відбувалися, наприклад, курси з навчання іноземної мови. Бібліотека піде на зустріч.
Окрім цього, вже шістнадцятого вересня навчальний рік стартує у сорока восьми дитячо-юнацьких клубах за місцем проживання, так званих удюмках. Крім гуртків та секцій пізнавального, творчого та спортивного спрямування, заняття в яких є безкоштовними, педагоги організовують дитячі свята, екскурсії та перегляди фільмів. Серед нових гуртків, які відкриють цього року, секція оздоровчої гімнастики на вулиці Городоцькій, двісті дев'яносто три та вивчення англійської мови на Коновальця, сімдесят три А.
Думка народу. У Києві відбулися збори громадян України щодо проведення всеукраїнського референдуму стосовно вступу України до Митного Союзу. Організувала захід Комуністична партія України. На стадіоні «Спартак» зібралося понад дві з половиною тисячі делегатів з всієї України. За рішення про доцільність проведення такого народного волевиявлення учасники зібрання проголосували одностайно. Головою зборів делегати обрали першого секретаря Це Ка Компартії України Петра Симоненка. А також вони затвердили точне формулювання питання, що пропонується для всеукраїнського референдуму. Воно звучатиме, чи підтримуєте ви приєднання України до Митного Союзу Республіки Білорусь, Республіки Казахстан та Російської Федерації. Спочатку, каже головний комуніст країни, партійці планували винести на волевиявлення кілька питань – це інтеграція України в Євросоюз або ж Митний Союз, а також скасування пенсійної реформи. Проте, зі слів Симоненка, закон передбачає винесення лише одного питання. Відтак делегати зосередилися на головному.
Ми є прибічниками якраз митної, митного союзу і інтеграції в це економічне співтовариство. Ми запропонуємо сьогодні це питання. А громадяни, коли прийдуть на референдум, вони, голосуючи проти, припустимо, митного союзу, будуть голосувати таким чином за європейський вибір.
На захід прибули понад дві з половиною тисячі делегатів з усіх областей України, а в складі ініціативної групи, кажуть представники Компартії України, буде вчетверо більше людей.
В складі ініціативної групи буде близько десяти тисяч осіб, затверджено сьогодні. Тобто це справді масовий характер є ось цього, цього заходу. І я переконаний, що якраз ось це і треба сьогодні робити, щоб народ був учасником, відповідно до Конституції, формування державної політики на багато років наперед.
Ініціативній групі доручили проведення збору підписів за проведення всеукраїнського референдуму. Також збори призначили уповноваженого представника цієї групи. Ним став секретар Ц К Компартії України Георгій Буйко. Далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» у першому турі розіграшу екстраліги зіграла в нічию із харківським «Локомотивом». Підсумковий рахунок зустрічі один один. Тепер у чемпіонаті України розпочалася пауза, пов'язана із виступами національної збірної. Синьо-жовті у плей-офф за вихід на чемпіонат світу зіграють проти команди Угорщини.
Матч «Енергії» з «Локомотивом» пройшов за обопільно гострої гри, але у підсумку глядачі побачили тільки два взяття воріт, по одному у кожному із таймів. На тринадцятій хвилині після розіграшу стандарту відзначився Дмитро Федорченко. Відігралися господарі після перерви. На двадцять шостій хвилині влучний удар під поперечину завдав Євген Рогачов. Перед тим «Локомотив» двічі рятувала від голу штанга. Отож бойова нічия один один.
Что моменты были, но опять же нас под- подводит реализация, в который раз уже сколько сегодня опять мы насоздавали, опять э, сколько не забили. Ну, не- нет голов, не будет и побед.
Ну, как по мне, игра хорошая получилась, зрелищная, со множеством моментов. Вот. Единственное, что мало голов было. Вот. Много, много не реализовали. Ну, а так, в принципе, э, в принципе, по содержанию неплохая игра и с одной, и с другой стороны.
Паузу в чемпіонаті «Енергія» заповнить участю в турнірі, що відбудеться в Ризі. Серед суперників зелено-білих, зокрема чинний володар Кубка УЄФА казахський «Кайрат».
Не підтвердивши клас, львівські Карпати впродовж дня провели відразу два контрольні матчі. Зеленобілі спарингували із командами першої ліги. Обидва матчі завершилися нічийним рахунком один один. У першій грі карпатівці розійшлися миром із тернопільською «Нивою», а в другій із чернівецькою «Буковиною». Галицьке представництво львівські борчині склали кістяк збірної України, що виступить на чемпіонаті світу в Угорщині. У національну команду потрапили чотири представниці міста Лева – Ірина Гусяк, Юлія Благиня, Марія Лівач та Тетяна Лавренчук. Загалом у збірній сім борчин. Чемпіонат світу розпочнеться вісімнадцятого вересня. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться наші новини завтра у звичній порі. Щасти!